Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю вас, любі друзі, на черговій літературній зустрічі у Домі книги. Коротким, непередбачуваним та контрастним є людське життя, в якому, як вдало запримітив Олександр Олесь, журбою радість обнялась. Однак наше життя буде значно довшим і веселішим, якщо ми співжитимемо з мистецтвом, зануримось у його бездонну духовну глибину, а також будемо відзеркалювати світло позитивних емоцій. Не випадково давнє латинське прислів'я твердить «Vita brevis, ars longa», що означає «життя коротке, мистецтво вічне». У сьогоднішній передачі «Мистецькі перлини» нам даруватиме досить харизматична та неординарна тернопільська поетка та художниця Ганна Осадко. Однак спершу наше спілкування продовжить огляд книжкових видань, які з'явилися завдяки видавництву «Навчальна книга Богдан». Уже традиційно у нашій передачі ми розпочинаємо огляд видавничих новинок із видань для малечі. Ось, наприклад, це цікава розмальовка під назвою «Намалюй сам». Кожна дитина може розформувати об'єкти природи, ті, які оточують нас, за допомогою ось таких схем і коментарів. А ось тим діткам, котрі вже навчилися малювати і беруться за вивчення мови, я б рекомендував ось таку новинку «Допиши букву». Це є віршики про цікаві пригоди, пов'язані із людьми та із тваринами, де до кожного вірша потрібно дописати потрібну букву. Світ казки багатогранний та незвичайний. Ось, наприклад, такі збірки казок. Це є цікаве оповідання Миколи Трублаїні про дівчинку Наталочку та сріблясту рибку. Справжня казкова історія. А ось, наприклад, це є казка про золотого півника Олександра Пушкіна. Допоможуть всім охочим пізнавати казкову мораль. Багатство української усної народної творчості – це казки, пісні, скоромовки, приказки та багато інших жанрів фольклору. Ось, наприклад, ця книга присвячена українським народним скоромовкам для дітей дошкільного віку. Тут подано приклади цих фольклорних творів, а також досить цікаві та оригінальні ілюстрації, які відображають колорит українського народу. За допомогою ось такої новинки, це казки та оповідання для дитячого виховання, вміщено тут 170 творів, можна не лише читати разом із дітьми казки, прислів'я, приказки, але також за допомогою спеціальних питань до прочитаної казки та оповідання можна спілкуватись із дітьми на морально-етичні теми. І цікаво, що ця книжка укладена за тематичним принципом.
Перевірити, чи діти вміють мислити, можна за допомогою загадок. Почерпнути їх можна ось такій книжечці «Загадки для дітей». Тут їх 1400. Вони укладені усі за принципом вікової групи, зокрема для молодшої, середньої та старшої групи дошкільного віку. Всі загадки укладені в тематичному порядку, наприклад, про явище природи, про пору року, про свійських диких птахів. З допомогою ось такого видання, це є методична розробка для дошкільнят, тобто дітей від 2 до 6 років, можна працювати над формуванням валеологічних уявлень дитини, зокрема про гігієну, про вимову звуків, також про різні поради, як плекати своє здоров'я. Саме тут вміщені також поради батькам, як працювати над тим, аби дитина зростала і духовно здоровою, і фізично. Часто у середовищі родини або ж у школі складаються прикрі ситуації, пов'язані із неслухняністю дітей. Виправити цю проблему можна з допомогою ось таких цікавих порад. Це й мистецтво ігрового виховання. Тут вміщено поради батькам та вчителям, як впоратися із дитячими капризами. Влітку забарвити життя можна з казками та різноманітними оповіданнями. Ось, наприклад, оповідання «Зелена борода» розповість історію, яка відображає колорит українського народу. Однак для тих, котрі полюбляють читати іноземних авторів, можна використати ось такі історії Норквіста Свена. Це полювання на лиса, Петсон, Фіндус і торт на іменини, Петсон, Фіндус і намет, Петсон, Фіндус і переполох на городі та як Фіндус загубився. Коли людина відчуває втому або ж хоче вирішити певні проблеми, які є у її житті, вона може звернутися до поезії, котра має силу долати ці перешкоди. Ось, наприклад, поезії Федіра Тютчева і Сергія Єсеніна допоможуть працювати над тим, щоб душа людини справді була естетично досконалою та високою, адже ця поезія є відома широкому загалу, а ось ці книги входять в серію «Шедеври світової поезії». А ось це незвичайна збірка. Незвичайність є у тому, що автори пишуть так звані паліндромони. Це поезії, котрі однаково читаються з різних сторін. Ось, наприклад, Іван Лучук, «Велес Лев», з іншого боку, це теж збірка називається «Велес Лев», а з іншого боку книги, знову ж таки, паліндромони, але вже Назара Гончара під назвою «Нездуру гуру дзен». Приємно і відрадно, що українську поезію читають в широкому світі. Доказом цього є ось така книга «Безмежне поле». Це українська поезія у переспіві німецькою мовою. Переспів цей виконала перекладачка Ірина Качанюк-Спіх. Тобто в цій книзі можна німецькою та українською мовою ознайомитись із творчістю, наприклад, Ліни Костенко, Лесі Українки, Тараса Шевченка, Дмитра Павличка та багатьох інших письменників різних епох та стилів.